Маю на продаж нову трикімнатну квартиру на Поділлі. Друзі, 63 квадрати, всі окремі спальні. Ціна нашої квартири всього 63 тисячі доларів. Квартира в достатньо хорошому житловому стані, можна зайти та жити. Ходімо дивитись квартиру.
Виходить, що ця трикімнатна квартира по ціні дешевше, ніж однокімнатна. І ви купуєте три окремі кімнати, повноцінна квартира покращеного планування з хорошою локацією. Кухня у нас 9,5 квадратів, кухонні меблі всі залишаються разом з технікою, входять у вартість. Це у нас вигляд на вулицю Пирогова, квартира двохстороння, вона всередині будинку, дуже тепла, світла, хороші сусіди поруч з нами живуть. Дивіться, зал, тут є додатково кондиціонер. В кімнатах у нас частково ламінат, частково лінолеум. В залі у нас лінолеум, а в спальнях ламінат. Друга наша спальня виглядає на вулицю Зодчих, зроблений балкон, все зроблено. Всі стіни та стелі ровні, вам залишається тільки зробити ванну. В туалеті ми зробили ремонт, а в ванні треба доробити. Запрошую вас на перегляд, це дуже хороша пропозиція, показ в будь-який час. Дзвоніть скоріше.